Ford Galaxy семимісний, можливо, комусь потрібний такий автомобіль. Такий гарний Ford Galaxy на гарній комплектації за 4500 євро. Це дуже хороша ціна, панорама. 7 місць. Тут є якісь нюанси, але внизу порог загнутий. Ну, але нічого критичного. 4500 євро за нього просять. 2 літра, а? Двохлітровий дизель. 249 тисяч пробігу. Так, що це за рік? 2007 рік. Годинник. Отакий Galaxy. Кому цікаво, звертайтеся, ми вам його привеземо в Чехію.
Because I love the way we synchronize. We synchronize.